Хто такі відьмаки, звідки вони беруться, хто їх придумав і що потрібно для того, щоб стати відьмаком? Сьогодні обговоримо всі ці цікавезні питання. Обіцяю, буде дуже цікаво. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Маленьке нагадування, поставте лайк цьому відео, залиште коментар, можете порекомендувати своїм друзям. Щось зробіть, щоб я розуміла, що вам цікаві ці відео з цього всесвіту. І також нагадую, в мене є ще спонсорство, ви можете підтримати канал і отримати ще додатковий контент. Там за певним рівнем ви можете дивитися ексклюзивні відео для спонсорів. Ми дивилися «Дім дракона» перший сезон, дивимося «Гру престолів» перший сезон, я порівнюю з книжковими подіями. Там цікаво, можете ставати спонсорами, підтримувати канал. Ще в мене є окрема банка для донатів, все знаходиться в описі. Тож, дякую вам велике, що ви підтримуєте мою творчість, цю роботу. А тепер повертаємося до відьмаків. Це така цікавезна тема. Для чого взагалі їх створили от у тому всесвіті відьмака Сапковського? Для чого потрібні оці мутанти, спеціально вирощені, які будуть вбивати монстрів за гроші? Багато віків тому до цих земель прибули люди. В мене на каналі є відео про устрій світу. Тож прибули люди, і вони почали очищати землі від лісів, від дерев, і проганяли тих жителів, які там жили раніше. І зустрічалися ці люди з хижаками, звичайними хижаками, і з хижаками вже було складно впоратися людині. Але все ж таки можна, плюс хижаки мали свою екологічну нішу, і люди не були головною їжею цих хижаків. Тож все було норм. Але після кон'юнкції сфер або після сполучення різних світів у цей світ ще додалися монстри, да? І ці монстри, вони дуже сильні, ще й володіють магією, і звичайна людина не може з ними впоратися, адже люди не мали кігтів, зубів якихось дуже довгих. Звичайні люди не володіли магією. І це було питання життя і смерті, адже монстри почали дошкуляти людям усюди. Люди почали раніше приходити додому, вони запалювали вогнища, будували великі такі високі вежі, щоб дивитися навколо, щоб можна було вчасно помітити цього монстра. Люди почали будувати огорожі, але це все не допомагало, адже магія, яка прийшла у той світ після кон'юнкції сфер, пробудила безтілесних духів, тіней, вампірів, і всі ці монстри і істоти могли потрапляти в селище і вночі, і вдень, потрапляти до будинків, тобто огорожі не вирішували питання. Люди почали вдаватися до народної магії. Вони сподівалися, що срібні монети, амулети, еліксири – це все якось допоможе проти цих істот.
Певні препарати діяли, але далеко не всі. Було багато брехні, навіть люди обманювали таких само людей. Була гільдія барвників, які хотіли вигідно продати капелюшки. І вони розповсюдили брехню, що дівчина, яка одягає червоний капелюшок, може убезпечити себе від вовкулаки. Це була брехня, і дуже багато дівчат тоді гинуло, сподіваючись на цей червоний капелюшок. Тобто нічого не допомагало. І ось ця потреба і призвела до того, що виникли відьмаки. Спеціальні бійці, також мутанти, які мали всі необхідні навички, якості, щоб боротися з цими монстрами і перемагати їх. Вони мали стати захисниками всього людства і винищувати монстрів за гроші. Хто створив відьмаків? Не обійшлося тут без магії, адже не можна створити відьмака без магії. Тобто до цього доклали руку чарівники. Навіть відоме ім'я чарівника, який, скоріш за все, розробляв спочатку ці всі еліксири, які в майбутньому і створили відьмаків. Непрямі докази свідчать, що за створення і дослідження мутацій відповідав чарівник Козімо Маласпіна і його учень Альзур. Але це точно невідомо. Тож хто міг стати відьмаком? В принципі, будь-який хлопчик, у цю професію обиралися хлопчики, чоловіки, дівчата туди не підходили якось так. Тож обиралися хлопчики, бажано здорові, фізично здорові і психічно здорові. Взагалі потім розповсюдилися брехні, що відьмаки, коли заходять у селища, нападають на дітей і забирають цих дітей собі. Але це далеко не правда, хоч і багато жінок, коли бачили, що відьмак приходить до селища, починали тягнути своїх дітей додому. Але це була неправда. Відьмаки не забирали просто так дітей отак з двору у будь-якої родини. Ні. Відьмаки просто обирали хлопчиків серед сиріт, адже було дуже багато хлопчиків, яких викинули просто на двір, адже їх родина не могла їх прогодувати. І оцих хлопчиків і вибирали для того, щоб вони стали відьмаками. І для них, в принципі, оця доля стати відьмаком була ще не найгіршою. Як ставали відьмаками? Взагалі існують такі відьмацькі оселі, їх було приблизно шість, але коли говоримо про відьмака, оці романи, там ми знаємо відьмацьку оселю Каер Морен. І у цих оселях і готували хлопчиків. Готували і фізично, а потім вони проходили мутації і зміни. Перші стадії перетворення не потребували магії. Дітей просто тренували, давали їм настоянки з особливими травами, які покращували всі процеси їх організму. А вже наступний етап – це був етап мутацій і випробування травами. І ось тут хлопчикам давали спеціальні еліксири, і цей весь процес тривав кілька днів. Хлопцям ставало дуже погано, була гарячка, і блювота, І це все переживало дуже мало хлопчиків. Дуже мало хлопчиків виживало. І ось тоді та меншість, яка була ще жива, переходила до змін. Знову їм давали спеціальні еліксири, знову була лихоманка, гарячка, і врешті-решт потім утворювалися відьмаки. До речі, після останнього процесу відьмак Геральт і отримав біле волосся. До речі, існують ще інші відьмацькі школи, окрім Каер Морену. І була навіть така історія з іншою школою, яка брала хлопчиків психічно нездорових, агресивних, і створювала з них відьмаків-садистів. Поступово те, що робили ці відьмаки-садисти, почало погано впливати і на їх колег, адже про відьмаків репутація пішла погана. І відьмаки спочатку не звертали на це уваги. Вони продовжували собі працювати, винищувати монстрів. Е, думали, нехай, краще нас будуть боятися, ніж ми будемо щось там вирішувати. Але це був хибний крок. Як потім, до речі, виявилося, що, скоріш за все, це хтось спеціально погіршував їх репутацію, адже була випущена книга «Монструм» або «Образ відьмака», де абсолютно поплюжилося все, що вони роблять. Люди почали вважати, що відьмаки самі приганяють їм монстрів, щоб потім ці люди платили відьмакам, щоб відьмаки вбили монстра. Люди перестали їх поважати, перестали їх кликати, працювати, стали боятися. І, врешті-решт, це призвело до чисток. Якось зібрався натовп людей на чолі з чародіями, і вони ввірвалися в Каер Морен, зірвали двері і повбивали дуже-дуже багато людей, які там були, і відьмаків, і хлопчиків, і чародіїв, які виготовляли зілля у підземеллях. Ті відьмаки, які не перебували тоді там, вони вижили. Але в результаті цих чисток були втрачені чародії, які могли виготовляти еліксири, щоб у майбутньому створити мутації, створити відьмаків. Потім влада пояснила це все так, що це було полювання не на відьмаків, а на чародіїв. Але де тут правда, не зрозуміло. Тож які здібності потім отримують майбутні відьмаки? Хлопці, які проходили тренування, змінювалися назавжди. Адже у відьмаків сповільнюється старіння, відьмак може прожити довше в декілька разів за звичайну людину. Правда, це дуже рідко трапляється, адже відьмаки помирають часто і швидко. Не у своїх ліжках. Відьмаки отримують повний імунітет від хвороб, від токсинів, від отрут. Але існують декілька екзотичних отрут, які можуть негативно вплинути на організм відьмака. І тоді відьмак використовує спеціальний еліксир, щоб потім вивести цю отруту без шкоди для його організму. І, що не дивно, відьмаки мають більшу стійкість до алкоголю. Тобто, щоб напитися, відьмаку потрібно так добряче випити і добряче на це витратитися. Відьмаки можуть розширювати і звужувати зіниці за своїм бажанням. Для чого це потрібно? Щоб бачити у темряві, щоб спалахи світла не впливали на їх зір, на їх здатність бачити. Ще відьмаки мають сповільнений пульс, що дуже важливо при стресових ситуаціях, підвищені рефлекси, гострий слух, тобто все, що необхідно, щоб битися з дуже небезпечними супротивниками. Але відьмаки безплідні. Незрозуміло, чи це результат мутацій, чи це спеціально зробили для того, щоб не з'явився новий вид. Люди вважають, що відьмаки беземоційні, але це неправда. Вони відчувають, вони просто дуже добре контролюють свої емоції, а це також важливо. Згодні контролювати свій страх під час бійки. Були випадки, коли відьмаків позбавлювали повністю емоцій, але результати були негативні, тому від цього відмовилися. Яка ж фізична підготовка відьмаків? Відьмаки тренуються дуже добре володіти мечем, вони дуже багато тренуються фізично. Більшість вправ виконуються на шляху. Це така траса навколо Каер Морену з різними перешкодами, де хлопці бігають і тренуються. Що немало важливо, відьмаки повинні дуже багато знати про своїх супротивників. Тобто відьмаки вивчають монстрів і мають знати про них все, адже знання може врятувати їх життя. Як цього монстра можна вбити, де він живе, з чим взагалі стикнеться відьмак при зустрічі з певною істотою. Головний інструмент відьмаків – це їх мечі. У відьмаків їх два. Один називають сталь, а інший називають срібло. Обидва мечі найвищої якості, їх виготовляють на індивідуальне замовлення. Лезо срібного меча не повністю срібне, адже срібло – це м'який метал. Тому серцевину виготовляють з вкритої сріблом сталі. Срібні мечі використовують проти породжених магією істот. А от для чого потрібні сталеві мечі відьмаків? З часом ці мечі отримали назву, що вони для людей. Хоч відьмаки і не часто б'ються з людьми, але інколи потрібно захистити себе, адже ми знаємо, що репутація відьмаків, м'яко кажучи, не найкраща. Тому цей меч використовується дійсно для самозахисту для людей. Також відьмаки мають ще один інструмент – це медальйон. Медальйон – це магічний інструмент, він реагує на присутність магії. Тобто, якщо буде поруч якась істота, яка повстала з допомогою магії, чи чародій, чи якісь чарівницькі аури, медальйон це відчує і буде вібрувати. Медальйон попереджає власника про небезпеки. Також відьмаки використовують і магію. Це так звані знаки. Для чародіїв це просто дитячі забавки, але відьмакам не потрібно і більшого, ніж просто використати звичайний, простий, легкий рух, наприклад, штовхання, і супротивник просто впаде. Це корисно, адже в одній руці в тебе меч, а іншою ти можеш когось так повалити з допомогою знаку. Взагалі, вдаватися до таких знаків можуть, в принципі, всі. Не обов'язково мати певний талант, схильність до магії. Головне просто не мати антиталанту. Ще у відьмаків є спеціальні зілля. Для людей, до речі, вони шкідливі або повністю можуть мати негативні наслідки вживання. А от відьмакам вони допомагають. Зілля посилюють опір токсинам, підвищують регенерацію, покращують концентрацію. Дуже часто відьмаки вживають ці зілля до бою. Але відьмакам також важливо не переборщити з цими зіллями. Адже, як вони там казали, що ніхто не хоче, аби потім написали на надгробку «помер від передозування зіллями, коли готувався до бою». Тож їх треба також використовувати відьмакам дуже-дуже обережно. В чому ж полягає робота відьмака? Відьмаки зимують, до речі, в Каер Морені, у своїй оселі. Це вважається їх домівкою, вони там зимують, лагодять інструменти, відпочивають, а потім навесні вирушають у дорогу. Вони їздять селами, містами і беруть замовлення на знищення монстрів. Платню також кожен відьмак визначає сам для себе, але сильно понижувати її також не бажано, адже це вплине на усіх відьмаків. Дуже часто люди не розуміють природи роботи відьмаків, і вони наймають їх як звичайних головорізів. Особливо це полюбляють робити правителі, щоб такий відьмак розібрався з тим, хто заважає королю або якомусь там правителю. І ось відьмаки мають відмовлятися від таких замовлень, адже це поплюжить їх репутацію, адже вони мають вбивати тільки монстрів і тільки з цим мати справу. Також відьмак може за власним бажанням відмовитися від замовлення, якщо щось йому не сподобається. Чи є якийсь відьмацький кодекс? Адже якщо читати книги, дивитися серіал, можливо, там також це було, не пам'ятаю, то Геральт часто посилається на якийсь відьмацький кодекс. Насправді, кодексу ніякого немає, це просто потрібно для того, щоб ввічливо відмовити. Якщо щось тебе не влаштовує, Завжди можна посилатися на якийсь відьмацький кодекс, правила якого ніхто не знає. І відьмакам треба обов'язково знати, що вони нейтральні до будь-яких суперечок, війон. Для чого це потрібно? Для того, щоб світ також був нейтральним до них. Не знаю, чи це працює <laughs> в їх випадку, але на цьому це все. Я вже розказала вам все, що знала про відьмаків, але чекаю ваших коментарів, можливо, ви знаєте щось більше, якісь доповнення, залишайте, чи цікаві вам такі відео і що ще ви хотіли бачити про світ відьмака. Буду чекати вас у коментарях. І не забувайте, в мене ще є Інстаграм, Тікток, Телеграм. Підписуйтеся, переходьте, там дуже цікаво. В Інстаграмі будете знати, що вас очікує незабаром на каналі. Тож на цьому це все. Дякую, що подивилися це відео. Побачимося вже дуже скоро у наступному.